Хотів би застерегти, навіть сказати дуже важливу інформацію. Якщо ви хочете, щоб ваші діти добре навчались, щоб розуміли математику, та й не тільки математику, потрібно з ними займатися з самого початку. Тобто з дитинства ще до школи можна якісь логічні задачі давати, можна якісь задачі на відповідність, тобто, наприклад, там картинки, там котик, там тигр, лев, і, наприклад, якась муха, і дитина має сказати, яка зайва картинка, щоб вона будувала якісь аналогії, щоб вона будувала якісь закономірності, бачила це. Тобто тоді дитина буде, от, наприклад, таблиця множення та сама можна давати вже до школи. Тоді дитина в школі їй буде набагато легше, вже якісь, якісь логічні процеси в неї будуть побудовані, і з математики точно їй буде легше, і з математики вона дуже добре буде встигати. Оскільки стало останнім часом, я став спостерігати, що і на вступній кампанії, і коли дитина приходить, наприклад, а вона не знає вже таблиці множення і хоче, щоб її підготували до здачі З Н О. Ну, це ясно, що це ну, майже нереально. І не тільки такі приклади, і це все, це все можна було ліквідувати на самому початку, тобто, якщо з дитиною працювати. Тобто, поширена зараз яка помилка, що дитині дають там якийсь планшет чи ще щось, і з неї просто забувають. А дитина має розвиватися, з нею потрібно займатися постійно, тоді будуть якісь результати.